Ось, друзі, я прийшов на одне місце, де я в тому році збирав розові гриби тут. Бордові такі. І я думаю, ну прийду, подивлюся, є вони, нема. Дуже мені подобається це місце, тяжко ходити. Можливо, сюди й зато люди менше ходять, бо в тому році я дуже багато тут знаходив. І так іду, буду зараз дивитися. Ось одного ми вже бачимо. О, значить, маємо надію, що ми знайдемо. Ви подивіться, який він великий. Ось, подивіться, який перерослий вже гриб. Який великий вже. Ось такий. Ну, якщо такий вже великий є, то ми маємо надію, що знайдемо і менші. Зараз ми будемо перевіряти цю місцевість. Ось ще один. Такий же самий. Ого, вони вже тут переросли. Ось подивіться, який здоровий під пеньком. О, ось дивіться, який грибой. Бачите? Оцей тяжкий. Мабуть, буде хороший. Цей. Це вже два таких великих перерослих, що сюди ніхто не приходить. Ну, кроме мене і звірів. Тому що є сліди від звірів. Але звірі собі їдять собі своє, а ми собі збираємо гриби. Я думаю, що ми ще зараз знайдемо тут. Як я вже казав, тяжко ходити. Ось бачу щось маленьке. Зараз ми підійдемо. Подивимося, що це є таке маленьке тут. Грибочок чи. Да, ось, вже є маленький один. Це вже третій. Ми тут знаходимо. Ну, я знаю, щось тут ще знайдемо і знайдемо. Якщо три є, то буде і більше. Ми обов'язково дуже-дуже уважно переглянемо цю місцевість. Тому що якщо є гриби, чому їх не збирати? То ще два бачу. Але вже молодих. І обов'язково вам зніму і покажу. Ох, це вже. О, ой-ой-ой, що тут за грибів? А ну подивіться, яка бочечка.
Оце я сьогодні попав. Перший раз в гори приїхав. Ось на такі гриби. А тут подивіться, яка сімейка. Я обов'язково вам покажу. Один, два, три, чотири. Чотири. Тут п'ятий. Коріння його задавило. Я не знаю, де тут ніжка, а де тут головка його. Зараз ми будемо шукати коріння. Ви подивіться, який здоровела. Просто його придавило коріння. Так, ми будемо їх складати. Всі вам показувати. Подивіться, які бочечки. Ну це неймовірна красота. Я аж так не думав, що знайду. Ось. І цього ми ще візьмемо обов'язково. Ось. 2, 4, 6. І там 3. Маємо 9. І ще бачимо одного. Ну, це ми обов'язково тут знайдемо і ще не одного. Тільки треба повільно вже збирати. Ось тут ще один. Ось так, перший раз приїхав в гори, люди кажуть, грибів нема, а ми вже маємо піввідра. Класно, природа. Пташечки співають. Все, ми йдемо ці всі провіряти. І уважно тут дивитися далі. Я знаю, маю чувство, що тут ми знайдемо, а знайдемо ще. Ось. 5 місяців я був в лютому в горах. І тільки думав, дав би Бог мені дожити, щоб я прийшов по гриби. Ось пройшло 5 місяців, і ми маємо можливість сьогодні бути в горах і насолоджуватися такими гарними грибочками. Ну, зараз ми ще пошукаємо і вам обов'язково знімемо і покажемо.